У нас заплановано на завтра кулінарний фест, на якому я особисто буду готувати безпосередньо юшку. Вона готується виключно на відкритому повітрі, на відкритому вогні, навариста, соковита, смачна. Ті люди, які вже її їли, вони знають її смак, вони задоволені, їм дуже смакує. І я хочу цим своїм цим смаком також, також поділитися з вами.
Це вже шоста наша ярмарка. Зазвичай на ярмарці у нас ручної поробки різні вироби, обереги дівчата готують своїми руками і дуже багато різних смаколиків також ручної роботи. Цього разу плануємо плов і уха. Ну і, звичайно, це і смаколики, і, звичайно, це поробки різної роботи з фронту, які теж можна буде придбати, хлопці присилають, вони вже будуть розмальовані і гільзи, і тубуси, і все інше. Саме за рахунок того, що плануємо зробити трошки масштабнішу ярмарку, то плануємо все ж таки дозбирати на той пікап, який ми вже збираємо. Один ми вже з ярмарок придбали, і це вже збираємо зараз на другий. Тому, друзі, запрошуємо вас саме завтра, сімнадцятого числа, саме сюди, в парк Чекмана, біля фонтанів, на, я-, на нашу ярмарку.